Зараз будете ви всі моїми співучасниками піднімання нагору. Отже, починаємо. Перше заховати волосся, бо я в ньому заплутаюся.
Ретельно збираю волосся до хвостика, бо інакше я у ньому заплутаюся, перечіплюсь, впаду, травмуюсь, поламаю ноги і все на світі. Що правильно, треба цього уникати. Так, сумка через плече. Дуже помічна і класна модель штуки для тих, хто погано ходить. Так, поліцейський розворот на сраці, крутий. Так, піднімаємося за рахунок біцепса, тріпи, тріцепса, дельти. Ой, оцю всю таку фіговинку, штуковинку з-під сраки витягуємо елегантно, кладемо до сумки. І зараз буде з кишеньки діставатися ключичок, щоб відкрити оці чарівні двері через те, що замовляння «Сезам відчинися» тутечки не працює. Треба все робити самостійно, вручну і так далі. Так, тут я прошу оператора зайти, бо інакше мене напружує, що біля мене стоїть людина, я стопорюся. Так от, двері відчинено. І тут оце ах, починаються труднощі. Ви знаєте, досить таки тяжкувато йти, коли в тебе ніжки з парапарезом, так пояснюю. Парез – це частковий параліч м'язів. Тобто повний параліч означало, щоб я могла тільки лежати, але я за рахунок компенсаторної дії окремих м'язів ця ніжка стоїть, але не всі рухи може робити. Зокрема, я, от, наприклад, не можу підняти ступню, щоб зробити крок. От, знаєте, от так задерти пальчики догори ось. Так, поручні. Поручні дверцята, господи, господочки. Ви бачите, яка я вся красуня, перфектна. Просто, знаєте, дивлюся, мені, мені жаль себе. Бо я себе згадую, і особливо згадую компліменти про те, що в мене дивовижної краси була хода. Так, оцей поручень. Thank you very much друзям, що мені його зробили, бо я стопорилася на отій стіні і йшла навпомацки. Сходи! Я до них дійшла. Я тепер їх долаю. А програмка, яка рахує сходи, вона їх не рахує геть зовсім. Ех, така собі несправедливість. Так, крок робиться за допомогою ручки. Ніжка закидається, ніжка, ручка, ніжка закинулась, парам-парам-парам. Господи, як добре, що в цей час ніхто не лемзає ні зверху вниз, ні знизу наверх, бо мені потрібно було б якось би чи то розчинитись. Ну, в принципі, сусіди розуміють, що це жінка іде у справах, жінку не треба спиняти. Але щоразу я думаю, господи, хоч би не на цей гокнутися, бо якщо на цей гокнуся, я ж потім не зберу свої ці кісточки, вони ж такі розсипляться аж в підвал.
Так, ліфт, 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 ліфт. Подолати оцей е, простір, де немає жодних опор, навіть стіни. Ви знаєте, а за стіну можна триматися. Уявляєте, я відкрила для себе це. Я не скажу, що це дуже надійно, але можна. Так, ліфт, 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 ліфт. Хух, хухочки, хухочки, перехухочки. І ось ось жінка вже приїхала. Ех, тут оце такий от. А тут мої ріднесенькі поручні. Ах, тут мій фактично безбар'єрний, власне, організований простір, де я така радісно. Ну, не скажу, що прям біжу, але набагато жвавіше і бадьоріше можу пересуватися. Якщо чесно, то я трошки ухоркана ось. І ще не зовсім відійшла від е, застуди. Неврологія, в принципі, набагато довше відновлюється, чим, наприклад, ці е, дихальні шляхи. Дістати ключичок в оцій темряві, знайти, куди його це всунути, вставити, відкрити оці всі двері в квартирі, там, де лежать мільйони і мільярди інвалідської пенсії. <laughs> Так, а тепер поріг. Ви знаєте, кожен із таких порогів для мене ах, ще один рекорд. Я тут, якщо чесно, немов бубка, який оце без жердини стрибає і щоразу встановлює світові рекорди. Світові. Так. Ну, ви бачите, я це туди-сюди, туди-сюди. Через те, що якщо з першого разу не вдалося зробити, треба повернутися у висхідну точку і повторити. І повторяти скільки разів, поки не вдасться. Бо інакше дуже легко здатися можна. А я не готова здаватися. Не час іще. Ох, не час. Так. Застебочка заперлася на хаус, на хаус. Тарам-парам-па-пам. Застебі буде добре. Боже, я уже знаю, вона зараз. Ах, всядеться. Найщасливіша мить після цього всього ходіння, піднімання, долання простору – це всадовити свою дубцю на стільчик. О, я, я, я вже відчуваю, як це офігезно і кайфово. Прийшла.